Йому 33. На фронт пішов добровольцем одразу з Майдана. Він уцілів під кулями в Слов'янську на горі Карачун, Дебальцевому, а поранення зазнав у ДТП у січні. Василь Гуменюк, боєць Нацгвардії. У тій кривавій аварії зазнав численних травм голови та ніг. Після перенесених операцій досі погано стає на ноги. Разом ми можемо допомогти бійцю.
3 місяці не бути на свіжому повітрі, то це не передаваємо. Коли вдихаєш на повні легені воздух, аж в голові паморочиться.
Уперше за 3 місяці він виходить на прогулянку з лікарняної палати. Шпиталь прикордонників п'ятий, де його лікують. Василь Гуменюк пройшов неушкодженим десятки боїв у зоні АТО. Гору Карачун, Слов'янськ, Дебальцеве. Дивом вижив і після тої трагічної ДТП 5 січня, коли повертався після ротації.
Пам'ятаю, як я вже очутився у Харкові в госпіталі. Нас тримали у штучній комі, щоб больовий шок ми легше переносили.
Із того автобуса загинули 13 бійців, 21 травмований. Василь – один із найскладніших потерпілих тоді бійців батальйону Кульчицького.
По загрозу для життю так, це травма голови була. От він з нею справився, слава Богу, на його шляху потрапили дуже серйозні реаніматологи, які його витягнули з цього стану.
Переломи обох гомілок, щелепи, ребер і найскладніший перелом черепа. Від цифр, необхідних на його лікування, ніяковіли найдосвідченіші волонтери.
150 тисяч у нас тільки обійшлися одні ноги, щоб полічити, а зараз ще яка травма голови.
На тепер операції з лікування ніг оплачені і уже позаду. Найскладнішою і поки що невирішеною виявилась травма голови. У бійця з'явились напади епілепсії, судоми, заїкання.
Займаємося підбором лікування, ну і він після 3 місяців лікування, звичайно, психологічно дуже подавлений, тому ми намагаємося з цим справитися.
Медики досі розгублені, як провести реабілітацію ніг, які гояться, і одночасно лікувати травму голови. Родина шукає фахівців чи лікування за кордоном, бо самотужки визнають безпорадні. У батька Василя онкологія, мати – пенсіонерка.
Хочу, щоб він мені піднявся на ноги, бо він наша опора була. То я не байдужих людей, хто може, чим може, хай нам поможе, щоб ми його підняли на ноги.
Сам Василь вдихає свіже весняне повітря і торкається дерева на перших прогулянках. Він усе добре пам'ятає і каже, що іншого варіанту, як захищати країну, в нього не було. Службу в армії пройшов у морфлоті в Криму на корветі «Вінниця». Коли почався Майдан, Василь покинув роботу зварника. Коли захопили Крим, добровольцем записався у Нацгвардію. Не здається, боєць і сьогодні.
Благодаря небайдужим людям, які допомагають, і надіюся, що будуть допомагати. Я буду стояти До кінця.
Через місяць Василь Гуменюк святкуватиме свої 33 роки. Наразі його лікування зайшло у своєрідну безвихідь. І найкращим подарунком до його дня народження може стати той унікальний рецепт, який допоможе йому стати на ноги. Світлана Березівська, Роман Сукач, Іван Павлович. СПЕЦКОР, 2+2.
Робити добрі справи насправді не важко. Той, хто не байдужий і має можливість та бажання допомогти хлопцю, може знайти всі необхідні реквізити на сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога».